А зараз ми вам покажемо, що буде, якщо неправильно подавати гілки і не давати двигуну набрати оберти. Погнали! Бачите, пішов димок. Це спрацювала муфта на двигуні, яка захистила його від різкої зупинки. Зараз, на жаль, камера не передає запах, але зараз ми відчуваємо, як горіла ця муфта. Що це сталося? Двигун втратив оберти, але подача гілки продовжилась. Двигун задушився, він не зміг його перерубати. Відповідно, весь механізм заклинило, а все навантаження на себе взяла муфта. Тобто вона почала приймати ці оберти двигуна на себе. Все, що потрібно в таких випадках робити, це просто підсмикнути гілочку, дочекатися, поки знову двигун набере оберти, і знову її подати. І таким чином ми забезпечимо безперебійну роботу всього обладнання. І ніяких поломок у вас не буде.